За допомогою історії сайту ви можете зберігати різні версії сайту та повертатися до них у будь-який час. Вона буде особливо корисною, якщо ви експериментуєте з дизайном сайту і захочете в якийсь момент повернутись до попередніх версій дизайну. У цьому відео ми розповімо, як зберегти версію сайту, а потім як її відновити. Існує декілька способів зберегти поточну версію сайту. Якщо ви знаходитесь в редакторі, натисніть на іконку «Історія сайту». Або після публікації сайту у вас буде відповідна кнопка у спливаючому вікні. Який спосіб ви не вибрали, просто натисніть на «Додати» і поточна версія збережеться. Після цього ви зможете її перейменувати або видалити повністю. Тут можна побачити кількість доступних слотів. Вони залежать від вашої передплати. Тепер, якщо ви хочете відновити будь-яку зі збережених версій сайту, відкрийте історію сайту. Виберіть версію та натисніть на відповідну кнопку. Зверніть увагу, що збереження та відновлення поширюються тільки на контент всередині сторінок, дизайн, текст, блоки і на самі сторінки сайту, але не поширюються на налаштування сайту, налаштування домену інтеграції. Як тільки ви відновили версію сайту, ви можете відразу ж її опублікувати або ж відкрити в редакторі. Загалом цей функціонал дозволяє вам спокійно працювати з сайтом, знаючи, що ви в будь-який момент можете повернутися до попередніх версій, які ви заздалегідь зберегли.